That you are loved, even if you don't.
Ми сьогодні йдемо не вниз, а наверх. Парк Гуеля. У нас, правда, запис на дванадцяту тридцять, але ми трошки раніше йдемо. Фух, Боже, попереду сходи ще. <laughs> Я ніяк не можу. А наш готель от тут, ближче до дерев.
О, зранку грають, прикол. Вже ввечері. Так гарно. Це вони конкурували, да? Гуель з тим. Каса, Каса Ля Фамілія. Серед парку. Може, в ньому жив Гуель, поки творив тут в Барселоні.
Це будинок музей Гауді. Він тут жив протягом того часу, коли будував Саграду. Так розумію, надихався своїм же ж парком, е, природою, і в нього було гарний, гарний вигляд на місто.
А і зовні. Будемо спускатись до цього входу, щоб саламандру фотити?
Там.
Відео зніму.
Коротше, інсайдерська інформація. Ми купляли квиток на дванадцяту тридцять. Зараз на годиннику ще навіть нема дванадцятої тридцять, дванадцята тринадцять. І ми вже погуляли тут. Нас подивились квиток, але не дивились на годину. Тому, я думаю, тут за цим взагалі не слідкують і можна купляти на будь-яку годину і приходити тоді, коли вам зручно. Але це не точно. <laughs> Це абсолютно не точ-, не точно, але я, але я сум-, та, я сумніваюся просто, що це дуже сильно контролюється.
Бо є людський фактор. Хтось перевів годину, хтось ні. Тому, якщо є вільні квитки на вечір, можете спробувати.
Бо я, наприклад, думала йти раніше, це наш сьогоднішній останній день. Я думала йти раніше, але були години тільки вечірні. І якби я про це знала, я б купила би вечірню годину і пішли би раніше собі.
Ось так. Не дякуйте.
That you are loved. Even if you don't love yourself.
Ну, подивись, що там видно. Що видно?
Краєвид.
Сіре чи, чи видно щось?
Давай зніму кусочок.
Саграда. Десь тут.
Ось тут Саграда. Там, де ми були вчора. Оце дуже гарний, да.
Що я знімаю?
Дуже гарний вид. Ось схоже ж ніби, як бачиш, тераса на ресторанчик, але він щось не
І що пише sold out, тому заздалегідь треба бронювати квиточки. Бажано за тиждень, не менше, ніж за тиждень. А тепер ми йдемо в центр. Я не знаю, чи буде видно, але попугаї на гніздах роблять собі...
на гніздах, на пальмах.
Ой, <laughs> на пальмах роблять собі гнізда. Там видно, попугайчик сидить. Льотають всюди. Ми взяли сочевицю, такий, воно типу як рагушка або супчик, не знаю, як назвати. Прикольне. Ем, тропічний салат з ананасом. Не знаю, яка поливка, подивимося.
Niggas want me to get ratchet. Niggas want me to attack it. Put the hood on, they calling me Cassius. Aren't you like Bob Saget? Greedy, I can't pass it. Eating everything, nigga, no fasting. I don't care how much you knew me in the past tense. I ain't no Julia Stiles, this ain't no last dance. Way past it. Way.
От біля такого красивого місця, тут така площа, якась типу ратуша. От там на розі є Аніта желатерія. Дуже смачне морозиво, дуже.
Балкон безклений. І блакитні скельця, і чуть-чуть відражається.
Така в нас вечеря перед від'їздом. Це лазанья з м'ясом, помідоркою, цибулькою. Коротше, дивимося з мамою на оцю прекрасну картинку. І я от оце бачу, як палець з ногтем і щурячий хвіст. А мама каже, що то ковбаса і кусочки ковбаси нарізані.
Це салямі.
Ну, а чому салямі зобразили з хвостом?
У нас, якщо чесно, був прекрасний хостел, там були чудові ціни на сніданки, різні перекуси, було чисто, гарно і зручно. Дуже рекомендуємо.
Подорож двох рюкзачків.
Metro Tarragona.
Це так незвично. П'ята ранку.
Якщо вам цікаво, як виглядає людина, яка спала годину часу і яка вже четверту годину чекає на автобус в аеропорту, познайомтеся, моє око червоне в шоці. <laughs> На мені три шара одягу, але мені лінь це все носити, я вже просто не витримую. Я вже дуже хочу додому. Попереду сім годин дороги. Це приблизно, можливо, менше. Хто його знає. Ми дуже втомлені, але ми щасливі, бо переглядаємо фотографії, розуміємо, що мали гарну подорож, купа вражень, купа спогадів на все життя, купа гарних фоток. Влог, сподіваюся, <laughs> класний, не знаю. Е, от. І, але вже раді повернутися до рідного, до звичної їжі, до рідних людей.
I guess you wonder where I've been. I searched to find the love within. I came back.